Місія, місія, перед нами стоїть надважлива місія. А саме, перед нами лежить шоколадка, і нам потрібно виміряти її довжину в дюймах. А для того, щоб ми могли це зробити, ми маємо лінійку-помічницю, що має позначки в дюймах. Але перед тим нам потрібно дещо зробити. А саме, позначити лінії початку нашої шоколадки, ось тут, та кінця довжини нашої шоколадки. А тепер можемо міряти. Беремо нашу лінійку і підставляємо до шоколадки. Але щось не виходить, щось тут незрозуміло. Тож пригадаймо спочатку, що нам потрібно зробити. Нам потрібно поставити початок нашої лінійки на початок довжини шоколадки. Ось так рухаємо нашу лінійку і бачимо, що серединка шоколадки стоїть на одному дюймі, а вся шоколадка, точніше, вся довжина шоколадки – це два дюйми. Тож, запишемо, довжина шоколадки – це два дюйми. два дюйми. І тепер ми можемо насолоджуватись нашою шоколадкою.